Привіт! Сьогодні я для вас підготувала загадки. Я буду загадувати, а ви відгадуватимете. Приготувалися? Почали. Сонечко маленьке, кисло солоденьке. На частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадалися, що це? Корисне з вітаміном С. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Ця жовтогаряча пані в бархатистому жупані і солодка, і пригожа, на компот і варення гожа. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі з пухирцями. На смак чудова, жовта, медова, їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Нове завдання. Знайдіть тінь фруктів. Перевірте. А зараз з'єднайте обидві половинки. Думаємо, перевіряємо. Слідуюче завдання. Гра «Що спочатку, а що потім». Перевіряємо. Перевіряємо. Молодці! Фрукти та овочі замаскувалися під геометричні фігури. Давайте знайдемо їх. Росте в городі на кущі. Перевіряємо. На смак чудова, жовта, медова. Навесні кладемо в ямку, восени збираємо. Коли на городі дозріє, почервоніє. Соковите та хрустке на гілочці. Лежить на грядці влітку. Правильно. Сама в коморі, а коса на дворі. Молодці! До побачення, до зустрічі!